Відвідуємо наших поранених хлопців. Вони бачать, що вони не самі, що вони не забуті, що про них пам'ятають. І дуже приємно бачити в їхніх очах після розмови оцей вогник радості.
Як себе почуваєш?
Та нормально, я тоді, як це сталося, я ще 500 метрів до коробочки, все сам прийшов.
А які поранені?
Приїжджаєш до поранених, і вони бачать тебе, в них вже настрій піднімається, а я вас знаю. І починають вже спілкуватися зовсім по-іншому. І їм приємно те, що ми не тільки навчаємо їм, але і допомагаємо їм пройти цей шлях поранення. Просто поговорити, виплеснути все своє, що в нього турбує, а не тримати в собі.
Їм є дуже приємно, коли згадуємо про родинні моменти. Десь поєднання родина, сім'я, він як військовослужбовець на війні, з другої сторони командування бригади, я як капелан, як психологи, як ми разом підтримуємо розмови, десь той дух підтримуємо. І воно будує людину, незважаючи навіть інколи на якісь тілесні недуги, поранення і тому подібне.
Їм приємно, по-перше, жінка. Вони давно жінок не бачили. А тут та жінка ще й своя, бойова. І їм це приємно, і вони говорять про що угодно. Це взагалі і про поранення, і про обстановку, і то, що є поранення, що є їхні друзі. От поранений, вони разом поранені, один тут, а другий йде, питають. Ну, взагалі, будь-що ми говоримо з ними. Ми всі люди.